От, от тут було на краєчку, я ногою сюди скинув. Погляньте. О, дев'яносто. А. Ще краще став, дев'яносто один. <laughs> Дивіться, тільки що казав за фібулу. І ось фібула.
Так, друзі, всім привіт, з вами, як завжди, Картавий Копатель. Сьогодні приїхав на городи покопати. Досить дав-, давно я тут не був. Не знаю, чи вдасться щось знайти, вони досить вибиті. Тут сусідній город дуже класний, але я спитав людей, вони сказали ні, ну ні так ні, я не буду лізти і не буду сперечатись. Спробуємо щось знайти. Хотів їхати на поле, потім передумав, так як тільки з чергування е, приїхав і після доби досить важко далеко їхати, тому я вирішив походити в селі. Хочу знайти якусь монетку, давно вже не знаходив. Е, не хочу гуляти по, по полям в надії на якийсь кольоровий сигнальчик, а копати їх частенько. Тому, друзі, запасайтесь смачненьким, сподіваюсь, буде багато цікавих сигналів, декілька гарних городів є. Походимо по них. Ну і побачимо, що нам вдасться знайти. Не забуваємо, друзі, про З С У, як завжди, посилання в описі. А я збираю металошукач і шукаю свій перший сигнальчик.
Друзі, перший сигнальчик не знімав, ну самі бачите, скільки тут ямок. Дуже багато всякого мусора, ще й хожу на двадцять восьмій частоті, і ось майже зверху була, скоріш за все, одна копієчка пізня, радянська. Ось така закисша, ну, бо дуже легенька. Ну, така перша знахідка, яку можна покласти в хабарницю. Друзі, якщо трохи вітер задуває, то я вибачаюсь. Ось щойно випала мені така знахідочка. Тильничок від ножичка. Ось такий. Майже зверху лежав. Хоча я викопав яму, але він зверху лежав. Походжу тут півгодинки і прогуляюсь тоді на інший город. Подивлюсь, що там відбувається. Якщо там така собі ситуація, то повернусь сюди. Друзі, щойно тут виглядала з землі ось так железячка. Я її достаю. І ось погляньте, серп майже цілий. Ну, скоріш за все, совдеповський. Але все одно знахідка ось така. Не знаю, забирати його, не забирати, може Кину туди, потім як буду йти, то заберу. Дуже багато на цьому городі кераміки. Бо там гудзичок, два гудзичка і пломбочка якась затерта, якесь малесеньке кілечко, ну таке. Потім може покажу. А щось цікавого поки що нема. Нарешті хоч одна крута знахідка попалася. От, отут було на краєчку, я ногою сюди скинув. Погляньте. Якась ладаночка. Ну, не, не періоду Київської Русі, можливо, імперія. Сильно терти не хочу. О, в мене ж вода є. Правда, покажу, що я ще знайшов. Ось таке кілечко, ось така якась біжутерія. Такий гудзичок, такий гудзичок і пломбочка. Да, це вже зачот. Патина така просто бомбезна. Погляньте. Тут ангел, дитинка і напис. Що там написано? Якесь, напевно, ім'я ангела. А тут ось така сім'я, наче. Ну, патина зачотніша. Клас. Забираємо таку знахідку і йдемо далі. Прямую в ту сторону. Ходив через таку галявинку. Ось тут випав мені такий ножичок. Класний сохранчик, не знаю, чи старенький чи ні. Але знахідка цікава. Тут колись, як був згорівши, я ще з фортуною М три Поліса знаходив такого трохи підбитого. І, і все, напевно. Ну, а тут на сусідньому кераміки багато було, але бачите, трава така велика. Тут не походиш. Ось перша знахідка цього города, ось так він виглядає. Хоча тут якісь дуже багато слідів. Не знаю, хто тут міг просто так ходить. Можливо, хтось тут уже і копав. Заїжджав, тому що там є ви заїзд на дорогу, може хтось приїжджав з копачів і зайшов сюди. Ну, от такі знахідочки поки що. Перший за сьогодні нормальний сигнальчик. вісімдесят вісім
вісімдесят п'ять, бив і дев'яносто. Сподіваюсь, може монета. Тому що за сьогодні тільки один, одна ладаночка та зачетна, считай. І все. Аж не хочеться знаходити, хай, хай цей сигнал остається таким класним в землі. А зараз по-любому якийсь шмурдяк буде, який я знайти не можу. Ну ж бо, де ти? Ну, як я казав, шмурдяк. А ось і монетка вже випала. Радянська. Це у нас двадцять копійочок. Рамочник сорок шостого. Ось такий. Ну, вже, вже хоч монетка. Тому що до цього вже було глухо. Вже хоч щось. Будемо бігати, сигнали є. Будемо копати. Щойно випала якась ось така річ. Ста... Сталак, Стал, ел джі і бі номер двадцять три нуль двадцять один. Що воно таке? Від чого воно? Без поняття. Ну, заберемо, прикольно виглядає. Вітер такий холодний, друзі. Тому однозначно ставте лайк. В таку погоду ходить досить тяжко. Друзі, вже вертався на той город, де знайшов ладаночку, але там, так, де фокус. Як бачите, до трактор закривають вологу. Ну нічого, походимо тут. Це такий сигнальчик був. дев'яносто один, чітко в одну лінію. Не більше, не менше. Ай, жбонь. Мідно. Знайшов ще дві монетки. Одну, одна копієчка точно, пізня радянська, а одна непонятно яка, ну трошки більша, тонша, но лиса повністю. Так, друзі, сигнальчик. Тільки що показував хорошо дев'яносто. О, дев'яносто.
О, ще краще став, дев'яносто один. Ой. Ага. Це з гудзичок. Радянський, наверное. Так, де воно там? Ой, приблизить. А ні, друзі, равляночка. Давайте намочу. Клас. Хоч щось попалось по імперії. Ось така незвичайна. Не знаю, в мене є така чи нема. Саме ось таким ось. Що тут написано? Вундер. Брати Вундер, чи як воно там? Не пам'ятаю. Ну, одним словом, ось такий гудзичок. Непогана знахідка. І трошки почиститься і буде в ідеалі. Забираємо. У мене знову знахідка і знову гудзичок. Спочатку подумав, що це лисий динарій. Потім побачив вушко і зрозумів, що це гудзичок. Не знаю, що це за матеріал. Такий важкий. Може якесь олово, але тверде. Не знаю. Ну, такий схожий по формі до сімнадцятого століття, шістнадцятого такий. Ну, цікава знахідка. Так, сигнальчик то сорок, то шістдесят. Ага. Навіть дев'яносто. Просто тут метал. дев'яносто. Якщо це буде монетка, я буду в шоці. Ще почав знімати. А це по-любому буде якийсь шмурть. Отак цілий день сьогодні. Ну, де ти? Десь аж сюди откинув. Чи це не воно? Який тут сигнальчик був? сімдесят там. А, це, наверное, желізо. Говно таке. Так чітко дев'яносто було.
Ну, зараз викопаємо сорок два. Так, не помінялося. Начебто. В цьому городі одні дрібні сигнали. Що це у нас таке маленьке? Якийсь гудзичок. Знову такий чотирьохдирчатий. Кинемо. Нехай буде. І цих гудзиків в мене навіть ще менше, ніж це є. Ходить класно. Земля м'якенька. Трохи підсохша зверху. Просто бомба. Аби знахідки були ще. Кераміки всіяно, і коли ходиш, дивишся на цю кераміку і думаєш, ну де ж, де ж ті знахідки? А їх немає чомусь. Хоча я тут теж вже цей город прибомбив нормально так. І не пам'ятаю, я в тому році вже ходив тут по цьому чи ні. Можливо, я вже по другому разу тут іду. І все одно щось є. А можливо і ні. Шмурдяк якийсь. Вугілля двадцять вісім. Тут таке не б'є так сильно. Хіба що якась фольга велика. Нема сигналів. О, нарешті. п'ятдесят шість. А таких дев'яносто, то це взагалі тут щось impossible. Частинка від керосинки.
Так. Де ж ті динарії? Чи хоча б фібулка? Ну і так уже. Якби не та ладаночка. Гудзичок то авлянка. То я не знаю. Уже п'ята година копу йде алюмінька. А такі сигн... такі результати, точніше. Щось дуже маленьке. А може просто глибоко. Так, глянемо. <laughs> Друзі, тільки що казав за фібулу. І ось фібула. Ціленька. Майже. Якась трошки бідняцька. Ось така. Тут, бачите, замість м, той такої красивої спиночки е, така просто проволочка зігнута. Тут її так оп, і все. Хм, класна знахідка. Забираємо, будемо шукати далі.
Друзі, знімаю вже огляд своїх знахідок наступного дня, тому що е, виключився телефон, сів. Після фібул я нічого більш цікавого не знайшов. Ну, ось таке по металу вийшов додому, таку підковку, напевно, знайшов. Ось цей ножик, що я вам показував. Е, частина від годинника, ложечка. Ось така якась частинка від чогось. Ця, як вона називається, штучка. І ось кусочок, напевно, від люльки чи від якогось глечика, не знаю. По таким знахідкам багато різноманітних гудзичків. Саме цікаве це ось авляночка. І ось такий. Ось такий лисенький, але цікавенький. Також фібулка одна, на жаль, і ось ця зачотенька іконочка. Ладаночка така.
Е, три монетки було, три вони радянські. Ну, сама така нормальна, яку хоч видно, це двадцять копійочок сорок шостого. Ну і ось така штучка, так, де фокус? Ось така штучка. Ось такі були знахідки. Ну, звичайно, ще куча алюмінія там всякого. До речі, сьогодні завозив свій алюміній, здав мішок цілий, за, десь за два роки назбирав. Е, вийшло шістнадцять кілограм ось таких дротиків алюмінієвих і ложок. Ось так. Зараз у нас желізо по чотири гривні, алюміній по тридцять. В кого які ціни на метал, напишіть в коментарі, мені цікаво. Я в Житомирській області, у нас такі ціни. Все, друзі, дякую вам за перегляд, ну і до зустрічі на моєму каналі.